Вітаємо на каналі Sanlarix. Сьогодні ми розглянемо, як гібридна сонячна електростанція Solax X1 Hybrid 7.5M може стати ідеальним рішенням для вашого дому чи бізнесу. Також поділимось з вами перевагами гібридної сонячної електростанції Solax. Якщо ви шукаєте шляхи для зниження рахунків за електроенергію, прагнете забезпечити енергетичну незалежність вашого дому або ж хочете оптимізувати витрати вашого бізнесу, Solax X1 Hybrid пропонує ідеальне рішення у вигляді гібридної електростанції. Відкрийте для себе, як легко та ефективно можна інтегрувати цю технологію у своє повсякденне життя, забезпечивши собі стабільне джерело енергії навіть у найнесподіваніших ситуаціях. Гібридний інвертор Solax X1 Hybrid є ключовим елементом сонячної електростанції. Цей високотехнологічний пристрій не просто серце вашої системи, але й її мозок, що забезпечує ефективне перетворення зібраної сонячної енергії в електрику, придатну для побутового чи промислового використання. Завдяки своїй унікальності та конструкції інвертор Solax X1 Hybrid здатен оптимізувати виробництво енергії, забезпечуючи максимальну ефективність вашої системи. Ці інвертори поділяються на однофазні та трифазні варіанти, задовольняючи різноманітні потреби користувачів. Однофазні інвертори пропонуються потужністю від 3,7 кВт до 7,5 кВт, ідеально підходячи для домашнього використання та невеликих систем. З іншого боку, трифазні інвертори з потужністю від 10 до 30 кВт призначені для більш вимогливих застосувань, таких як великі житлові комплекси чи промислові об'єкти. Всі інвертори оснащені двома незалежними MPPT-трекерами, що забезпечують оптимальне використання сонячної енергії за різних умов розташування сонячних панелей. Діапазон напруги для однофазних інверторів потужністю 5, 6 та 7,5 кВт вимірюється від 70 до 550 вольт, що гарантує гнучкість у виборі сонячних панелей. Номінальний струм для кожного з трекерів становить 16 А, що забезпечує ефективне управління енергією. Трифазні інвертори мають ще ширший діапазон MPPT від 180 до 950 вольт з номінальним робочим струмом для трекера номер 1 26 А, а для трекера номер 2 14 А. Однією з унікальних функцій наших інверторів є можливість спарювання MPPT-трекерів. Завдяки спеціальному програмному забезпеченню користувачі можуть паралельно з'єднувати два MPPT-трекери, оптимізуючи таким чином більш потужний трекер. Ця особливість значно підвищує гнучкість та ефективність системи, дозволяючи максимально використовувати доступну сонячну енергію.
Нашу систему вирізняє комплекс Mate Box, розташований під інвертором, який виконує функцію захисної автоматики, значно економлячи простір і час на встановлення. Ключовим елементом нашої сонячної електростанції є блок управління акумуляторною батареєю, відомий як система управління батареєю BMS. Це силовий модуль виконує надзвичайно важливу роль, аналізуючи робочі параметри акумуляторної батареї, запобігаючи її глибокому розряду або перезаряду та гарантує безпеку на рівні внутрішніх елементів батареї. Наша акумуляторна батарея виготовлена на основі літій-залізофосфатних елементів, які визнані одними з найбезпечніших на сьогоднішній день. Вони не загоряються при перезаряді або пошкодженні, на відміну від інших типів батарей. Завдяки цьому батарея має гарантію 10 років або 6000 повних циклів заряду-розряду. В залежності від вашої системи вам може знадобитись від 1 до 4 батарей для однофазних рішень, а для трифазних від 2 до 4. Для тих, хто потребує більшого акумуляторного резерву, існують батареї більшої ємкості або можливість використання спеціальних паралельних боксів для збільшення потужності. Батарея має широкий температурний діапазон експлуатації від мінус 30 до плюс 50 градусів Цельсія, що стало можливим завдяки внутрішнім системам автоматичного підігріву, активним інвертором. Хоча наші батареї та системи BMS дозволяють встановлення систем навіть на вулиці, ми рекомендуємо розміщувати їх у приміщенні для збільшення ефективності та продовження терміну служби компонентів. Перший крок на шляху до вашої енергонезалежності починається з установки гібридного інвертора Solax. Важливо вибрати оптимальне місце для монтажу. Це має бути добре вентильоване приміщення, захищене від прямих сонячних променів та вологи. Використовуйте заводські кріплення для надійного монтажу інвертора. Переконайтесь, що він розташований на стійкій поверхні з доступним простором для вентиляції з усіх боків. Далі слід підключити сонячні панелі до інвертора. Важливо уважно слідкувати інструкціям виробника та використовувати відповідальні кабелі та конектори для забезпечення безпечної та ефективної роботи системи. Після механічної установки не менш важливим є правильне налаштування інвертора. За допомогою інтерфейсу інвертора або спеціального програмного забезпечення ви можете налаштувати параметри роботи системи згідно вашим потребам та специфікаціям місцевої електромережі. Перехід на сонячну енергію з гібридною системою Solax X1 Hybrid відкриває безмежні можливості. Але давайте зосередимось на трьох перевагах, які роблять цю систему вибором номер один для багатьох.
Широкий температурний діапазон експлуатації. Система ефективно працює в умовах від мінус 30 до плюс 50 градусів Цельсія, забезпечуючи високу надійність у різноманітних кліматичних умовах. Робота з несиметричним навантаженням. Система здатна ефективно працювати з несиметричним навантаженням, що робить її ідеальною для індивідуальних сценаріїв споживання енергії. Це особливо корисно для систем, розрахованих на власне споживання, де розподіл навантаження може змінюватись протягом дня. Можливість позитивного перевантаження сонячних панелей. Система дозволяє підключати сонячні панелі з загальною потужністю до 150% від номінальної потужності інвертора. Це означає, що до інвертора потужністю 10 кВт можна підключити до 15 кВт сонячних панелей. Інтеграція з дизель-генераторами та зарядними пристроями для електроавтомобілів. Система здатна інтегруватися з дизель-генераторами для забезпечення резервного живлення, а також з зарядними пристроями для електроавтомобілів, роблячи її ще більш універсальною та екологічною. Можливість паралельного з'єднання інверторів для створення більш потужних систем, збільшення потужності без значних затрат можливо завдяки використанню спеціальних паралельних боксів, що дозволяє об'єднувати кілька інверторів в одну систему. Одна з найзначніших переваг нашої гібридної сонячної електростанції Solax X1 Hybrid – це її здатність до позитивного перевантаження сонячних панелей. Уявіть, ви можете підключити до інвертора потужністю 10 кВт до 15 кВт сонячних панелей, значно підвищуючи ваш виробіток енергії без необхідності купувати додаткові інвертори. Давайте розглянемо реальний приклад використання нашої гібридної системи. Ось сім'я, яка використовує Solax X1 Hybrid не тільки для забезпечення свого дому електроенергією, але й для зарядки електроавтомобіля. Завдяки високій потужності та гнучкості нашої системи вони здатні заряджати свій електроавтомобіль протягом дня виключно за рахунок сонячної енергії, значно знижуючи витрати на паливо та зменшуючи вуглецевий слід. Як бачите, можливість Solax X1 Hybrid перевершують традиційні сонячні системи, пропонуючи не лише високу продуктивність та надійність, але й неперевершену гнучкість та екологічну відповідальність. Це ідеальне рішення для тих, хто прагне до сталого майбутнього та максимальної ефективності використання власної сонячної енергії. Перехід на сонячну енергію – це значний крок для кожного домогосподарства та підприємства. Але для того, щоб ваша гібридна сонячна електростанція працювала на максимумі своїх можливостей, важливо зробити правильний вибір компонентів. Давайте розглянемо кілька ключових порад щодо вибору сонячних панелей та акумуляторних батарей. По-перше, при виборі сонячних панелей зверніть увагу на їх ефективність та потужність. По-друге, вибір акумуляторних батарей не менш важливий. Враховуйте ємність, тривалість життя та тип батареї. І нарешті, не забувайте про важливість консультації з фахівцями. Ми завжди допоможемо вам вибрати оптимальні компоненти, розрахувати необхідну потужність та ефективність системи, а також надамо рекомендації щодо експлуатації та обслуговування.
Звернення до Sanlarix дозволить максималізувати продуктивність вашої сонячної електростанції та забезпечити її надійну роботу на довгі роки. Якщо у вас залишились додаткові запитання по даній системі, телефонуйте за номером, вказаним в описі до відео. Наші фахівці з радістю допоможуть обрати надійне та довговічне рішення для вашої енергонезалежності. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!